Доброго ранку. У нас на гостьовому майданчику е, керівник художній дому культури «Авіатор» Микола Іванович Барабуля. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, кава Нероарома для
Доброго. О!
Марійко, э,
вас.
очень вкусный кофе, между прочим, с утра даже, даже бодрит.
Каже мені каву.
Оп.
Хорошо.
Дякую, дякую.
Давайте мы посмотрим э, на вас небольшую презентацию, которую мы подготовили.
Опа.
О!
Микола Барабуля, художній керівник Дому культури «Авіатор». Народився двадцять другого травня. В дитинстві мріяв бути льотчиком. Улюблена книга Ільфа і Петрова «Золоте теля». Захоплюється рибалкою. Улюблене місце в Кіровограді – вулиця Дворцова. Є домашня тварина – спаніель Масяня. Одружений, є син.
Масяня, боже, це так мило. Так, розкажіть, будь ласка, наскільки ми знаємо, вчора був ка ве ен у Льотній академії.
Да.
Давайте спочатку розкажемо, як пройшло, а вже потім будемо робити анонси на наступні заходи.
Наступний.
Будь ласка, справа в тому, що я вираз ще Великої депресії Америки «Смійтеся, і ми виживемо». Сьогодні нам конче потрібен, при тому, що в нас сьогодні йде війна, ми це знаємо. Ми повинні радуватись життю, ми повинні радуватись миру, світу, теплу, молодості, щастю і так далі. І студенти – це не виняток. І наші курсанти роблять для себе такі речі, як ка ве ен, як інші заходи. У нас дві зірки, Маша, про це ви знаєте дуже добре. Але якщо кажучи про вчорашній ка ве ен, я дивився його той рік, мені він не так сподобався. В цьому році була боротьба. Сьогодні вони підготувалися всі три команди прекрасно. У когось це вийшло краще, у когось гірше. Але зал був небайдужий, це саме головне, і ми отримали насолоду. Ще саме головне, головніше в цьому, що вони робили це все самі. Ну, звичайно, десь щось допомагалося. Роль Палацу культури була в тому, щоб допомогти організуватися, дати їм апаратуру, дати їм приміщення, що ми зробили. І я дуже вдячний, особливо замдеканам, які роблять все можливе, щоб життя студентів було яскравим і багатогранним.
Угу. Це прекрасно. Я знаю, що серед членів журі були КВНщики, да? Тобто цього року якось підійшли саме так. І питання, чи існує зараз команда одна єдина у льотної академії, команда ка ве ен, ну вона така знана, знана в нашому місті.
Ну, звичайно. Так, да, да, існує. І вчора, до речі, коли завершилось все, як ми кажемо, старі КВНщики підійшли, зібрали всі команди, і мені дуже було приємні такі слова. Е, Хлопці, дівчата, це була гра, і забудьте, хто виграв, хто програв, ми одна команда. І не треба е, образу нести на ті, хто виграв, е, чи сміятися над тими, хто програв. Цього не може бути. Це гра. Але в цій грі ми зробили сьогодні ще одну команду, коли вони всі залишились і слухали. І я розумію, що кавеновський дух в Кланаву не помер, а він ще більше розрісся на краще.
Це приємно дуже.
Я подтвер- подтверждаю слова. Действительно, если сравнивать с тем годом, то в этом году игра была намного сильнее. Да, да.
Класно, що я не потрапила на неї.
Ну, э, это уже э, ваши, как говорится, проблемы, Мария.
Коли вже класно.
Прекрасно, як завжди, як щось хороше, так я не потрапляю.
Да, ну, э, м, далее в ДК «Авиаторе» будет тоже очень хорошее действо. Мы знаем, что э, в декабре будет кон- концерт, который посвящен э, Дню, Збро- э, Дню Збройних сил України.
Збройних сил України, так.
Так, про це детальніше.
До речі, мене хтось запитав, чому так рано ми говоримо про цей день. А я завжди кажу, краще раніше на три години, чим на одну хвилину пізніше. Справа в тому, що у нас є в Палаці культури сили, які могли би і іншим допомогти зробити такі вечори. Тому що в бібліотеці ще не знайдете, наприклад, вірші на сьогодення про АТО, про ту Революцію Гідності, яка була рік тому. До речі, сьогодні річниця, ми ще про це, впевнено, скажемо.
Угу, да, річниця Майдану сьогодні.
Да.
скажемо. І е, я дуже вдячний, що вранішня кава мене запросила, і я маю таку нагоду сказати всім бажаючим, хто хотів би зробити такий вечір, дзвоніть нам, приходьте, ми можемо допомогти. Це саме головне, що безкоштовно, бо хтось подумає, що я роблю рекламу для того, щоб заробити кошти.
Угу.
Ні. Ви знаєте, я вважаю, що кожна людина на своєму місці повинна підтримувати Революцію Гідності так, як вона це розуміє. Я не можу піти на АТО в силу своїх років, але я можу словом сказати щось тепле на адресу цих людей, через дітей, з якими я працюю, звернутися до молоді і підтримати тих, хто допомагає тим же волонтерам і так далі. Це е, кожна людина може зробити. Знаєте, хтось на війні кашу варить, хтось е, листи розносить, хтось стріляє і хтось лікує цих поранених. У кожного є своя задача і свої обов'язки. І якщо ми всі цим будемо займатися і повернемося обличчям до армії, то вона стане сильнішою, і тоді нам не буде страшний ніякий ворог. До речі, я в цьому концерті, який ми будемо робити, ми будемо запрошувати і, звичайно, ті хлопців з АТО, які лікуються у нас і живуть в Кіровограді. Ми запросимо хлопців із військових частин. І ми ще робимо так, щоб на нашому концерті були присутні іноземні студенти, тому що вони приймають участь в нашому концерті. Є там такий, зробили хід, що без них навіть це буде не цікаво. Тому я думаю, що той, хто прийде на наш захід, зрозуміє, що ми його робимо з душею і робимо так, щоб він запам'ятався і приніс якусь користь людям. Не тільки душевну, але щось залишив і в голові. Я, маючи таку нагоду, якщо е, така є можливість, я написав один вірш, і цей вірш, е, до речі, і буде якби прелюдією в цьому вечорі.
Мы нас слышим.
Я хотів би його, якщо можна, зачитати, це я його назвав «До українця». Справа в тому, що, на превеликий жаль, у нас існує п'ята колона, на превеликий жаль, ми ще не все розуміємо однаково. Хтось розуміє так, хтось розуміє інше. Я зараз не, не будемо говорити сьогодні, хто правий, хто винуватий. Я просто звертаюся своїм віршем, а там уже хто як скаже. Я хвилююсь і ви розумієте, що це ще навіть не друкований вірш.
Да ну, вы не можете переживать.
До тебе я звертаюсь, мій товариш, до тебе, кого думка ще жива, душі не доторкалася і ржа, і якщо розумом своїм сьогодні правиш. Ладно ведемо разом у родині, забувши біль образ і пересуд. Бо легко жити можна тільки тут, у дорогій для серця України. Свободу велич осягнем тоді, коли за неї кров борні прольється, коли в душі свідомо озоветься і стануть з нею найсвятіші дні. Герої ж нам наснаги нададуть. Хто в повний зріст стояв на барикаді, хто шлях до правди вказував громаді і розкривав її величну суть. Полаялись, то радість ворогам. У розбраті неволі сходять зерна, хоча й шлях проходить через терна, у мирі й дружбі треба жити нам.
Браво.
Цим самим я хочу звернутися до того, що е, якщо ми зрозуміємо, що Україна повинна бути єдина, якщо ми зрозуміємо, що тільки ми собі можемо допомогти, от тоді буде і дружба, і буде мир.
Мурашки, мурашки есть.
Я согласен с вами. У меня...
Кажіть, будь ласка, конкретна дата є цього заходу, чи поки...
Да, четвертого чис- е, числа грудня, о, вона пізніше, але ви розумієте, е, Маша, ви знаєте, що четвер – святий день для е, курсанта, ми можемо в цей день <laughs> робити все, що угодно, вони всі на, на парах, ніхто нікуди не роз'їжджається по домівкам, тому ми спокійно можемо набрати повний зал і зробити для них, а не для е, холодного повітря, яке, на превеликий жаль, сьогодні у нас е, є в залі.
Угу. А у котрій годині і чи можна простим кіровоград...
О третій годині.
Простим...
А, тогда отлично.
Звичайно, звичайно.
Тогда отлично вообще. Просто четвёртого, мы вот говорили вначале про КВН, вот четвёртого декабря будет филармония КВН.
Звичайно.
Но он в семь часов, поэтому мы и туда успеем, и туда успеем.
Да, да, да. Звичайно, звичайно.
Отлично.
Ми о третій і, до речі, м, е, ну, у нас так уже е, підходимо до цього, що ми о третій годині і починаємо. Тому на КВН встигнуть.
Отлично. Он всем поэтому успеет.
Угу.
А как хоть немножечко без, ин- без интриги можно сделать, к- какая наполняемость концерта?
Чи всі тільки колективи льотної академії, чи, можливо, є якісь запрошення?
Кто выступает? Кого-то приглашаете?
Тільки льотна, ні, ні, е, тільки льотної академії і курсанти, е, мається на увазі, будуть курсанти і іноземці, і наші, більш нікого.
Угу.
Ви ж знаєте, е, що може це з одної сторони погано, що ми не можемо запросити когось, щоб нам допоміг.
Ну, у вас така база, <laughs> що, я думаю, це непогано.
А з іншого, а з іншого, е, тоді підтягуються ті, хто в нас є, і вони розуміють, що це потрібно. До речі, е, у нас зараз е, є хор молодий, е, курсантський, і ми вперше, це на дня, коли в день було писемності, ми виступили в обласному краєзнавчому музеї. І вони там співали. Це, ми, так, ми
Гастролі вже є <laughs> у льотної академії.
По- Подорожуємо.
вийшли вже, е, да, да, ми вийшли вже зі стін нашого клубу і вийшли на простір області. І, до речі, дуже гарно е, пройшов цей захід. І тут же вони теж будуть співати пісні в нашому концерті. Вони у нас сьогодні популярні люди. К- Здавалося, ну, народний хор, ну що там можна гарно. Я дивлюся, що курсанти ходять і е, репетирують двічі на тиждень. Це правда?
Угу. Скажіть, будь ласка, вхід вільний буде на цей захід? Чи будуть якісь благодійні внески, тобто скрині, де будуть збирати?
Ні, вільний, вільний. Я, е, їд- е, скриньки будуть, певно, обов'язково. Я думаю, що е, є у нас така організація, значить, обласна е, Кіровоградщина е, патріотична.
Угу.
Е, то, е, я думаю, звідтіля прийдуть люди, які дуже багато роблять е, для АТО, які збирають кошти. І я думаю, ми це зробимо, що в цей день ми зберемо. Якщо не для е, АТО, то хоча б для тих е, хлопців, які сьогодні лікуються у нас в шпиталі на Миколаївці.
Угу.
Мгм.
Добре, ми дуже вдячні вам за вашу роботу, за те, що ви організовуєте і дві зірки, і ка ве ен, і різні-різні тематичні заходи.
Абсолютно разные мероприятия, это приятно.
Звичайно, дуже вдячні за це дійство. Нагадаю, відбудеться четвертого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль в Д К «Авіатор».
Да.
Всіх чекаємо, всіх запрошуємо.
И отдельное спасибо за стихи.
Да, дякуємо вам.
Дякую. І я ще раз нагадую, що ми можемо допомогти. І звертайтеся, це потрібно.
Спасибо большое.
Всього найкращого.
Дякуємо.
Спасибо большое, Николай Иванович. А мы двигаемся дальше эфиром.